Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо в даному відео про те, як правильно звернутися за компенсацією за пошкоджене майно, хто має право на компенсацію, хто має пріоритетне право. Сьогодні поговоримо, опираючись на норми чинного законодавства та роз'яснення, які нам надає Міністерство юстиції нашої держави. Подати заявку на компенсацію за пошкоджене або зруйноване нерухоме майно можуть громадяни нашої держави, які досягли вісімнадцятирічного віку та є власниками відповідного об'єкта нерухомості. Але обов'язковою умовою є наявність інформації про право власності у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Також, згідно з чинним законодавством нашої держави, передбачено пріоритетне право на отримання компенсацій для окремих категорій осіб. Це право враховується під час призначення і визначення черговості розгляду заяв та виплат. До таких категорій належать учасники бойових дій, ветерани війни, мобілізовані громадяни, члени сімей загиблих військовослужбовців, люди з інвалідністю першої та другої групи, у тому числі з інвалідністю, отриманою внаслідок війни, багатодітні родини, прийомні батьки, патронатні вихователі, опікуни чи піклувальники, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Водночас є і чинним законодавством України передбачено перелік категорій громадян нашої держави, які не мають відповідного права на компенсацію. Це стосується тих людей, до яких застосовані обмежувальні заходи, відповідні до закону України про санкції, людей з судимістю за кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки нашої держави, а також їхніх спадкоємців. Компенсація нараховується за житло, яке було пошкоджене через бойові дії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, розташована на неокупованій території, де не ведуться активні бойові дії. Відповідно, пам'ятаєте, є в нас перелік, затверджений Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій, так, де терито-, затверджено перелік тих територій, де ведуться бойові дії або які знаходяться в тимчасовій окупації. У випадку, якщо вже на вашому так пошкодженому житлі вже частково проведено ремонт, ви маєте право подати окрему заяву про надання вам компенсації вже за виконані ремонтні роботи, а також окрему заяву на компенсацію для подальшого проведення ремонту тієї частини об'єкта вашого будинку, так пошкодженого, яка залишилася невідновленою.
Тобто ви зможете отримати компенсацію поетапно, відповідно до фактичного обсягу виконаних та запланованих робіт. Якщо пошкодження стосується квартир у багатоквартирному будинку, то компенсація може бути надана лише за умови, що місця загального користування, такі як ліфти, дахи, під'їзди, не зазнали пошкоджень або ж такі пошкоджені були відремонтовані після бойових дій. Подати заявку на компенсацію ви можете або онлайн через застосунок Дія, можете звернутися особисто до Центру надання адміністративних послуг або ж до нотаріуса. Після подання заявки вона буде опрацьована комісією та впродовж тридцяти робочих днів призначається дата огляду майна для встановлення розміру компенсації. Компенсацію ви можете отримати як у формі грошової виплати або ж сертифіката на нове житло. Подати заяву також щодо компенсацій за знищене або пошкоджене житло ви можете ще також до Міжнародного реєстру збитків. От така алгоритм таких, да, ваших дій для того, щоб наразі ви могли звернутися та подати заявку і отримати компенсацію за пошкоджене майно.